Це квіти такі, що, що цвітуть до осені, гвоздичка.
Раїса Кальмуцька з чоловіком Володимиром прибирають могили родичів на одному із кладовищ Хмельницького, висаджують квіти.
Тільки живі. І вже давно я не купляю цих квітів, бо думаю, це все.
Ну, от родичі щось були, мабуть, поставили ще такі.
Е, да. А ми тільки живі. І я рахую, що тільки так треба, тому що треба думати, що буде в будущому.
А ми
Після Великодня прийшла прибрати могилу родичів та принесла живі тюльпани та нарциси місцева жителька Надія Баць.
Кажуть, що дуже вредно палити чи вивозити на мусорку.
Навідується на кладовище із дружиною місцевий житель Андрій. Цього разу, каже, несуть штучні квіти.
Не маємо якоїсь такої одної стабільної думки. Ми і до того, і до того.
На одному із ринків Хмельницького ціни на штучні квіти різні, залежать від розміру букета, каже продавчиня Галина.
Дешевші починає з десяти і кінчає двісті, і триста.
Покупців, каже, стає більше за місяць до провідної неділі.
Беруть краще букет. Тому що ми самі знаємо, скільки загинуло хлопців, дітей, померло і так.
Ціни цього року на штучні квіти зросли, говорить інша продавчиня Марія.
Долар вирос, квіти виросли.
І живі штучні купує місцева жителька Людмила. Зараз вибирає десять штучних букетів.
І такі невеличкі, щоб вони перепліталися з такими ж живими. Вони трошки довше стоять, а людина не має вже сили ходити поливати живі квіти, а літо яке гаряче.
Продавчиня розсади квітів Олена Троян розповідає, цього року їх купують менше, ціни різні.
Від двадцяти гривень до вісімдесяти гривень. Такі всі чорнобривчики Голландія тридцять гривень, гвоздичка вісімдесят-п'ятдесят гривень.
Спеціалізоване комунальне підприємство «Хмельницька міська ритуальна служба» обслуговує шістнадцять кладовищ міста, розповідає директор підприємства Сергій Бортник. За його словами, сміття з кладовищ відвозять на полігон твердих побутових відходів.
Якщо взяти порівняння з, скажімо, років вісім, сім тому, навіть дев'ять тому, штучних квітів та вінків стало набагато менше. Можливо, всі бачили ці банери на вході до кладовища, де ми закликаємо населення не нести штучні квіти.
Еколог Юрій Резніков розповів телефоном, квіти зі штучних матеріалів погано розкладаються.
Спалюють, воно викидає багато газів, і парникових газів, які на клімат впливають, і інші, які людям шкодять.
Як каже еколог, у таких квітах багато хімічних речовин.
Хімічна речовина, вона в природі такого нема, щоб вона розклалася сама по собі. Її треба нейтралізувати чимось на противагу. А щоб знати, <laughs> потрібно знати склад. По-перше, що воно створено.
За словами Юрія Резнікова, на Хмельниччині зараз немає можливості переробляти такі відходи. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.